Рятувальник мав приймати Кардинал на своєму майданчику, але у підсумку номінально виїзну гру рівняни зіграли вдома при власних вболівальниках. ВО головного тренера Євген Ланко зі старту випустив не зовсім звичну п'ятірку. Якщо поява Дяченка у воротах прогнозована, то поєднання Басича, Волкова, Кручка та Ланка було доволі несподіване. Такі зміни, як пояснили у команді, для того, аби спробувати не пропустити на старті. План спрацював. Рівняни половину першого тайму відіграли без пропущених, мали навіть перспективні моменти, втім, все ж пропустили першими. На 12-й хвилині гравці Кардиналу загубили Владислава Радченка, який вивів рятувальник уперед. Рівняни побігли зрівнювати, але при одній із атак зійшлися два капітана. Михайло Волянюк втратив, а Дмитро Баранник протягнув м'яч і по більярдному відправив його у сітку. Дмитро Дяченко не врятував. 2-0 за 6 хвилин до кінця першого тайму. Рівняни відразу беруть тайм-аут. Невелика нарада, а далі футзальна магія. Ланко щось каже Басичу. Олександр розігрує м'яч і біжить за спини захисників. Кілька пасів і Ланко віддає, а Басич відіграє один м'яч. За 8 секунд до кінця першого тайму знову зв'язка Ланко-Басич у дії. Євген віддає, а Олександр робить рахунок 2-2. Дубль відсвяткував із сином. Відтак 2-2 після першого тайму. Друга половина виявилася доволі бійцівською. Колективи створили небагато моментів, здебільшого все обривалося на підступах до штрафного майданчика. За 3 хвилини до кінця Євген Ланко із хлопцями вирішив ризикнути. Рівняни почали грати з п'ятим польовим. Це принесло дивіденди. За хвилину до кінця новачок Кардиналу Едуард Волков приносить перемогу рівненському клубу 3-2 і забиває свій дебютний гол за Кардинал. Рівняни після п'ятиматчевої серії з поразок здобувають уже другу перемогу поспіль в екстралізі.
Я дякую команді, що, не дивлячись на 0-2, ми проявляємо характер. Слава Богу, що ми забили два м'ячі до перерви і наприкінці першого тайму забили другий. І нам це допомогло в психологічному плані.
Рятувальник перебуває на останньому 10-му місці. Команда із Сумщини досі без перемог. За 20 матчів у колективу Ігоря Салівона 4 нічиїх та 16 поразок.
У мене мало претензій до моїх гравців в плані самовіддачі, в плані організації гри в атаці. Ми в другому таймі створили достатньо, щоб забити цей третій м'яч. Все-таки, я думаю, якби ми реалізували один із тих моментів, які створили, ми б сьогодні не програли б.
Після 16 зіграних матчів у рівнян 6 перемог, одна нічия та 9 поразок. Вони продовжують перебувати на восьмому місці. Втім, відставання від сьомої сходинки скоротилося до двох пунктів. Далі у Кардиналу домашня гра проти Хмельницького «Сокола». Відбудеться вона 17 лютого у Рівному. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.